Ну, родина получає, ну, щоб я знав на це, інформацію. Ну, як, по зверненню, скільки можна просити? Ліміт.
Смотря на що.
Ну, на, на оздоровлення чи там.
На е, в разі тяжкої хвороби або оперативного лікування до десяти тисяч гривень.
Дякую.
Мгм. Ще запитання? Немає? Будь ласка, визначаємося.
Бородіна. Власенко. Дараган. Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша. Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Про внесення змін до комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. Будь ласка.
Е, Цим рішенням вносимо зміни до пункту один п'ять заходів цієї програми в частині відшкодування особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання під час захисту батьківщини, частини вартості отриманих послуг при самостійному санаторно-курортному лікуванні. Тобто раніше в- у нас в програмі було, е, цей пункт викладався в такій редакції, що лікування отримували на території Харківської області. В зв'язку з, в зв'язку з прийняттям е, рішення обласною радою, е, що лікування здійснюється на території м, України, приймаємо і ми відповідне рішення на всій території України.
Е, Ті ж самі, з, з тими ж самими відсотками, п'ятдесят наша громада, п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят співфінансування, да.
Мгм.
І по всій Україні ні.
Да, да. З цього року по всій Україні.
Ще запитання? Визначаємося.
Бородіна.
Скажіть, будь ласка, секунду, підождіть.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, на двадцять п'ятий рік е, програма передбачає яку суму коштів взагалі?
триста тисяч.
Програма.
Взагалі програма не, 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 не підбивала, не, не менше, ніж в цьому році, немає в мене цієї інформації.
Яку? Який це відсоток від власних надходжень? Це треба з'ясувати. Наскільки розрахована, на яку суму коштів розрахована програма і який це відсоток становить від власних надходжень бюджету?
Ну, Наталія Миколаївна, таких, так, добре,
Добре?
Добре, ну підго...
добре, зараз не готова відповісти.
записали, підготуються, дамо відповідь, дамо інформацію.
Да.
Хорошо. Хорошо. Ще запитання? Можемо визначатися. Будь ласка.
Бородіна.
Так.
Власенко.
Дараган. Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених у бюджеті громади для реалізації комплексної програми підтримки захисників та захисниць України.
Ну, це рішення пов'язане з прийняттям попереднього рішення, чисто технічні дані вносяться в місто Харківської області на всій території України. Все, більш змін там ніяких не вносимо.
Добре, питань немає? Визначаємося.
Бородіна. Власенко. Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня за двадцять четвертий рік, директор, директор К Н П Ковальов.
Доброго дня, шановні депутати. Питання було розглянуто на гуманітарній та бюджетній комісії. Якщо є необхідність, можна.
Якісь були зауваження, за питання було? Є запитання по даному по звіту? Немає. Якщо немає, тоді визначаємося.
Бородіна. Власенко. Дараган. Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридуб.
Дальше.
Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження фінансового плану К Н П на двадцять п'ятий рік, будь ласка. Отут уже запитання, яке там було у кого.
З запізненням надіслання.
А?
З запізненням надіслання до попереднього питання.
Ну, воно ж може бути розглянуто в контексті фінансового плану.
Яка сума коштів передбачена програмою підтримки захисників захисниць?
А, це ж, це ще не, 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 не стосується лікарні, да? Будь ласка, Артем Анатолійович.
Питання вчора розглядалось на бюджетній комісії, на гуманітарній комісії не розглядалось, бо на позавчора не було ще договору з Національною службою здоров'я. Я почну з минулого року. В минулому році ми були законтрактовані і отримали від Національної служби здоров'я України сімдесят вісім мільйонів гривень. В цьому році в зв'язку з введенням коефіцієнтів окремих для кластерних лікарень і загальних лікарень ми законтрактовані на тридцять два мільйони гривень. Це більше ніж в половину менше, ніж минулого року. Тому буде проводитись значна оптимізація і можливі деякі коливання в позитивну сторону ще з умовами договору від Національної служби, бо зараз проводяться перерахунки і буде додатково ще законтрактовано амбулаторний пакет. Але коштів все одно не вистачить на все. Така ситуація.
Така ситуація. Запитання, будь ласка. Є запитання до питання?
Це, це стосується зарплати чи це стосується лікування?
Це стосується всіх питань функціонування лікарні.
Всіх питань.
Так.
І наша задача допомогти лікарні фінансово, так чи ні?
Та тут наша спільна задача. Лікарні, лікарні вирішити організаційні питання наша, якщо треба буде допомога,
Наша спільна.
Ну, я хочу
допомогти на період перехідний.
зауважити хочу, що кількість медичних записів і кількість пацієнтів у нас не знижувалась за минулий рік, вона десь на десять відсотків більша, ніж за двадцять третій рік. Все це пов'язано виключно з коефіцієнтами Національної служби здоров'я.
ен ес зе о буде перераховувати ще, я так не зрозумів.
Ну, один пакет нам перерахують, бо там значна різниця з минулим роком в три рази чомусь. І ще ми очікуємо суму від амбулаторного пакету. Але все одно сума, ну, до сімдесят вісім мільйонів не дотягне в будь-якому випадку.
Ще запитання?
Визначаємося.
Бородіна. Власенко. Дараган. Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша. Оноша. Осадча. Положій.
За.
Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги. Директор Орлова, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На, також хочу повідомити, що на обох комісіях гуманітарних бюджетів було, було розглянуто питання щодо звіту про виконання фінплану на двадцять четвертий рік. Якщо є питання, ну, хочу зазначити, що ми виконали план, е, все виплатили, дуже потужно зміцнили за минулий рік матеріально-технічну базу нашого закладу. Особливо приділялась ума-, увага амбулаторіям, бо саме вони є місцями надання первинної медичної допомоги, це саме вони заробляють кошти для всього закладу. Якщо є питання, я залюбки відповім.
Будь ласка, запитання до Марини Ігорівни. Немає? Визначаємося.
Бородіна. Власенко. Дараган.
За.
Демчук. За. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва. Оноша. Осадча.
За.
Положій. Тридуб. Харченко.
За.
Холодний. Холодна. Шаповал.
За.
Щедріна. Щедріна. Скрипниченко.
За. Рішення прийнято. Про затвердження фінансового плану К Н П на двадцять п'ятий рік.
Ну, тут також розглядалось це питання. Можу сказати лише декілька, ну, таких основних моментів, що цей рік він буде важчий, ніж був минулого року. Нам прийшов в середині січня, е, договір, е, де сума становить мінус два мільйона від нашої, від тої суми, яка в нас була в минулому році. Прийшли вже звіти, де також ми вже їх проаналізували, там введені коефіцієнти нуль вісім, також понижаючі для і дітей, і людей віком шістдесят п'ять плюс.
Вчора е, вже вечором Національна служба здоров'я е, скинула в наші групи пояснення по Наталя Гусак, голова Ен С З У, по цим коефіцієнтам нуль вісім. Ну, але також, ну, в мене є питання по цим коефіцієнтам. Е, Будемо працювати. У нас є програма на е, минулій сесії затверджена, дякую депутатам здоров'я валківчан, де є м, заходи щодо підтримки наших медичних працівників на первинній ланці. Тому будемо намагатися е, використати всі можливості і також е, зі свого боку е, обіцяю, що буде продовжена е, потужна співпраця з міжнародними благодійними організаціями, які, ну, надають на сьогоднішній день дуже велику кількість нам обладнання, там, медик- медикаментів, тобто ми не витрачаємо кошти від Ен С З У на це. Ну і, звісно, е, моя особиста думка, що е, закривати, е, говорити про те, що там фельдшерські пункти, пункти здоров'я, ну, не підніметься рука ні в кого, бо на сьогоднішній день люди на селі, вони позбавлені доступу до багатьох послуг. Ну, це пов'язано там із логістикою, да, із маршрутами, ну, в общем, тому залишити медичного працівника на селі, я вважаю, необхідно. Ну, а вже в межах цих планів це будемо, Валерійович, по кожному індивідуально там фельдшерському пункту, пункту здоров'я будемо вирішувати, як там переводити, ну, для того, щоб ми площі скоротили, щоб міська рада, яка оплачує комунальні послуги, щоб зекономити на цьому і допомогти саме медичним працівникам для того, щоб була в нас е, виплата заробітних плат. Ну, поки що тримаємось
І тримаємося.
і тримаємось.
Є запитання?
Так, дякую.
Нема. Пропозиції саме ці на комісії були надані.
Угу.
Ви знаходите резерви.
Да. Добре, визначаємося.
Бородіна. Власенко.
За.
Дараган.
За.
Демчук за. Іванська. Любченко.
За.
Мусаєва.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій. Тридуб.
За.
Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна.
За.
Шаповал.
За.
Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За.
Я дякую.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження звіту про виконання бюджету територіальної громади за двадцять четвертий рік. Кравчук, начальник фінансового управління.
Доброго дня всім присутнім. Даний проект рішення був розглянутий на кожній комісії. Якщо є які запитання, будь ласка.
Питань не було. Побажання, які були. Ну, побажання вже бюджет виконаний. Перевиконувати і виконувати в цьому році. Да? Нема запитань по даному проекту рішення. Можемо визначатись, так? Будь ласка.
Бородіна.
За.
Власенко.
За.
Дараган. Демчук. За. Іванська.
За.
Любченко.
За.
Мусайло.
За.
Оноша.
За.
Осадча.
За.
Положій.
За.
Тридук. Харченко.
За.
Холодний.
За.
Холодна.
За.
Шаповал. Шаповал. Щедріна.
За.
Скрипниченко.
За. Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Ради двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року номер сімнадцять дев'яносто два про бюджет на громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатки до нього, будь ласка.
До, до бюджету нашої громади у дві тисячі двадцять п'ятому році нам додається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це на заробітну плату педагогічних працівників, які проводять психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Також субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі три мільйони дев'ятсот сорок одна тисяча п'ятсот. А також надійде дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації. Ця дотація поділена між загальноосвітніми школами на оплату теплопостачання в сумі шістсот п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят та багатопрофільні стаціонарні медичні допомоги населенню також шістсот п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят на оплату теплопостачання. А також надійде субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність і суверенітет та територіальну цілісність України в сумі чотириста тридцять тисяч нуль десять. Все.
Дякую. Запитання?
У мене запитання.
Будь ласка.
Лариса Олександрівна, давайте зараз на пленарному засіданні все-таки визначимося щодо здійснення доплати педагогічним працівникам дошкільних і позашкільних закладів освіти, які фінансуються з міс-, фінансуються з місцевого бюджету, чи вона буде, чи вона не буде, під відеозапис, під протокол. Якщо буде, то коли вона буде. І зараз питаю про тисячу триста, яка е,
Якби ми просимо на державному рівні, щоб міська рада підтримала і доплату цю здійснювала, це до вересня, а з вересня буде шістсот.
Так. Тільки це питання треба не нам адресувати, а головному розпоряднику коштів, це відділ освіти. Вони повинні доставити проект рішення, кому і в якій сумі буде виплачуватися, яким закладам. Це повинно бути проект рішення і внесення змін до їхньої програми «Новий освітній простір».
Дивіться, коли був запит від депутата Бородіної, то ви дали відповідь, що на сесії це питання буде розглянуто.
Буде на сесії, але після того, як ці пропозиції надасть головний розпорядник коштів.
Зараз,
Відділ освіти.
тобто вчора ви говорили про е, сесію, е, де будуть розглядатися вільні залишки.
Якщо буде неправда, от неправда, не перекручуйте.
Сьогодні ви вже говорите зовсім другу позицію. Я не перекручую, я говорю те, що тільки що від вас почула.
Якщо надійде пропозиція, звісно, ми будемо розглядати це питання.
Ну, відділ освіти вам подав же ж якийсь лист.
Відділ освіти не подав, подав лист тільки профсоюз. Ну не відділ освіти як головний розпорядник коштів. Там точно так.
Ну, наскільки я знаю, від начальника, він, е, що лист вам на- надіслали, що це було дня три тому назад.
Просто додаткові кошти попросені, але не проєкт рішення, кому конкретно і в якій сумі, і якому закладу, ну тобто там є загальні дитячі навчальні заклади, позашкільні заклади, такого рішення проєкту не було. І внесення змін до програми також. Ці кошти виплачуються тільки, якщо будуть оці два чинники.
Лист відділу освіти був продубльований е, листа, листом, е, ну, продубльований е, профспіл, лист, листа профспілки, без розрахунків, без конкретики.
Ну да, так. Профспілки освіти.
Ми відповідали, да, ми будемо розглядати, ну, але для того, щоб розглянути на пленарному засіданні, треба провести деякі, деякі організаційні заходи, тобто підготувати проект рішення, зробити розрахунки і внести на пленарне, роз-, зрозумілу, е, ситуацію, яка сума, ну те, що сказала Лариса Вікторівна, не буду повторювати.
А чому ви вчора, чому, чому ви вчора цього не сказали?
Яка середня зарплата? Можна? Яка середня
Так
Я
зарплата?
сказали, те ж саме вчора сказали.
розмовляла.
Вчора ви сказали зовсім другу інформацію.
Я, щоб на наступний, сьогодні ми не розглядаємо пи-, питання розподілу вільних, ми не
Вчора на бюджетній комісії було сказано про вільні залишки, про сесію, про вільні
Ми ж сьогодні не
розглядаємо,
зовсім про
розглядаємо це питання.
підождіть, Лариса, ми сьогодні не розглядаємо вільні залишки, якщо замітили, да? Не розподіляємо їх. Вона сказала вчора на бюджетній комісії, що на наступну сесію, коли буде розподіл вільних залишків, для цього треба підготувати всім, хто там.
Замітили. Ну для цього не було сказано. Тепер зараз на наступній сесії буде розподілятись вільні залишки, ви знову скажете, а не було того листа.
Я розмовляла з заступником нач...
Я до вас особисто дзвонила е, в, е, в такій в особовій розмові. Ви могли мені це сказати?
Я розмовляла з заступником начальника відділу освіти. Вони все знають.
Я вас почула, добре.
А яка середня зарплата у вас?
Шість тисяч.
У нас, у нас получають спеціалісти, які е, е, еті, вихователі. І коли йде повітряна тривога, то у нас діти, діти зараз ходять в оч, на очні зустрічі із е, проєкту ЮНІСЕФа. Ми дітей спускаємо у підвал і сидимо з ними у підвалі, і піднімаємося. У нас несприятливі умови праці. Це перше. По-друге, коли субвенція держава зараз платить вчителям, то сьогодні наша, е, з- е, наше завдання вивести усіх освітян на один рівень. А то вчителі у нас несприятливі умови отримують за е, тисячу триста, а вихователі позашкілля ми как би, в сприятливих умовах. Тому це питання покладено на місцеві органи влади. Наскільки я знаю, колеги Коломака, Рогані, а що, смішно?
Нічого, я не нічого, я...
Кол- Рогані, Богодуха, вони своїх дошкільнят і позашкілля підтримують.
А ми не підтримуємо, чи що?
Так вони, Ірина Іванівна, на руки шість тисяч, ну вісім
Ми зараз...
Добре, а?
усіх. На руки шість тисяч, вісім усіх отримують.
Ти, е, ну, шість – це людина, яка працює, це, ну, чистими на руки получає шість тисяч.
Ну так, ну чесно, а так вісім, як у всіх.
От в
Ну, так.
Ну так і в нас вісім.
чому питання на сьогоднішній день? Підожди.
На сьогоднішній день за
Ми...
У нас у всіх по вісім.
несприятливі умови праці просимо міську раду підтримати до, е, працівників педагогічної дошкільної установи і позашкільної установи.
Так. Ви зараз хочете внести проект рішення на сесію, розглянути це питання.
І...
Чи в чому питання? Дали відповідь, що на наступний, коли буде розподіл вільних залишків, буде це розглянути.
Але для цього треба вам конкретний лист.
Ну, звичайно.
Все, я вас почула.
Не лист, проект рішення.
Проект рішення і внесення змін у програму.
Ці листи вони не з конкретикою, з розрахунками. Все від відділу освіти.
Я почула, дякую.
Ще запитання у кого?
Питання продовжуємо далі. Воно не залишиться поза увагою.
Є запитання, Олег Володимирович, можна я?
Да.
Е, Я от з Іриною Володимирівною попередньо також це питання опрацьовував. Е, е, Міська рада, ну, готує взагалі якісь напрацювання щодо е, цих доплат? Чи це просто залишається на рівні поговорити і відписатися на депутатський запит?
На сьогоднішній день ми отримали розрахунки, але тепер треба ще внести відділу освіти до своєї програми, внести зміни і внести проект рішення, де вони в своєму проєкті будуть чітко зазначено, по якому виду закладу, там, дошкільна, позашкільня, яким педагогічним працівникам вони будуть платити.
Е,
Це все повинно бути в цьому проєкті рішення. Як тільки це буде, коли буде у нас розподіл вільних залишків, звичайно, це питання буде винесене на сесію.
Євгенович, скажу простіше. На наступну сесію зрозуміло, що всі ці питання ми готуємо, розрахунки робимо.
Це я й хотіла почути.
І все.
Полі- Політична воля це питання вирішити позитивно присутня чи ні?
Безумовно.
Дякую.
Безумовно.
Дякую, Ігор Володимирович.
Ще запитання? Немає. Ми чому сьогодні?